Мої вітання, друзі! І сьогодні до вашої уваги я хочу представити троянди компанії Tantau. І як виявилось, в моєму списку цих троянд цього бренду найбільше. І, мабуть, це не випадково. Я свої троянди вибирала по декількох критеріях. І перший – це щоб вони не плавилися і не спікалися на доволі сонячному місці. А також, щоб захворюваність була вище середнього, а ще, щоб вони гармонійно виглядали з іншими рослинами, які ростуть поруч. Ну і в цілому, звичайно, щоб вони в перспективі гарно виглядали. І перша троянда-шедевр селекції Tantau – це троянда Чіппендейл, яка виведена була в 2006 році. Троянда Чіппендейл починає квітування одною з перших, а завершує майже з усіма. І це потрібно враховувати, бо ми всі хочемо, можна сказати, одночасного помпезного квітування. Заявлена висота її від 80 до 120 см. Але в мене вона досягла вже 2 метрів. І мені в цьому місці потрібна така троянда. І я досягаю такої висоти завдяки підрізки. Ця троянда класифікується як чайногібридна, але виглядає вона як шраб або невеличка паркова троянда. На початку розпуску троянда коралового кольору в облямівці кремового і утворює чашу. А по мірі розпуску набуває красивого рожевого відтінку. Формує суцвіття по одному, три і більше бутонів. Має насичений трояндовий аромат. Кущ швидкорослий і сильно розростається в ширину. Нехвороблива, не потребує укриття. Морозостійкість до мінус 29 градусів. А найголовніше, добре виглядає в групі. І з часом ця троянда перетворюється ось в такі чудові рожеві зефіринки. А поруч у мене також троянда селекції Tantau, це троянда Паприка. І виведена вона була в далекому 1958 році. Це флорибунда, квітка напівмахрова, при повному розкритті видно тичинки. Цвітіння довготривале, в висоту досягає 100 см, під кінець сезону може хворіти на чорну плямистість.
І ось так ці дві троянди виглядають в групі з іншими трояндами. В цей час троянда Чіппіндейл повністю розцвіла і набула світло-рожевого відтінку. І в цю групу троянд, які знаходяться під будиночком, входять троянда Леонардо да Вінча селекції Мейланд, а також поруч червона – це троянда Фламентанц селекції Кордес, ой ні, Кордес, <laughs> весь час плутаю наголос. А також троянда у мене єдина троянда, яка без назви, це однократно квітнуча троянда. Ну, мабуть, уже дуже давня, <laughs> якось не збереглася назва ні в кого. Але було й непопулярно знати назви. Всі знали, як рожева, червона, жовта. І ось так вона і в мене і також рожева. Я її вже пробувала знайти назву, але до цих пір ще не вдається. А також троянда Домінік Луазо, троянда непорозуміння, яка була видалена в цьому сезоні, і на це місце були висаджені інші троянди. І поруч троянда Джекіс, фаворит бельгійської селекції, яка була висаджена в минулому році, і це її перше квітування. І посаджена вона в мене поруч з трояндою без назви. Так як троянда без назви однократно квітне, то Джекіс Фаворит повинен постійно підтримувати цей колір. А взагалі мені Джекіс Фаворит нагадує цвітіння сакури. Поруч першогодка в мене троянда Гартен Принцесін Марі Хосе, поки що не можу нічого про неї сказати. Це тільки-тільки вона перший рік у мене зацвіла. І ось так ця група троянд виглядає в перспективі. І ще хочу виправити свою помилку відносно троянди Аспірін. В попередніх відео я сказала, що це троянда селекції Мейланд. Ні, друзі, це троянда селекції Tantau. І наступний шедевр селекції Tantau – це витка троянда Марітім. І виведена вона була в 2007 році з яскраво рожевими, навіть можна сказати, фуксієвими великими квітами. І квітка тримається надзвичайно довго.
Повторно квітнуча, добре витримує і спеку, і дощ, не хвороблива, а також дуже морозостійка, з опори не знімається. В мене вона досягла вже 2,5 метрів. Поруч росте троянда Монжерден Емамезон селекції Мейланд. І ось так вони в групі. А іще один із значних плюсів цієї троянди – це колір. Колір, який не вигорає на сонці. І це важливо, коли троянда знаходиться на задньому плані. Початок розкриття цієї троянди чайно-гібридний, нагадує чайно-гібридну троянду, але потім розкривається в широку квітку, яка нагадує камелію. Ви подивіться на цю красиву, прекрасну квітку і її неповторний колір. Наступна в моєму списку іде троянда Black Magic, чорна магія селекції Tantau. Виведена в 1997 році для спекотного клімата. І тому зрозуміло, що вона не підпікається на сонці, а також вона добре переносить і дощ, не підгниває. Це чайногібридна троянда. Кущ може досягти висоти 1,5 метра. Стебла прямостоячі, кріпкі, можуть оголятися знизу. Листя широке, глянцеве, шкірянисте, нехвороблива, морозостійкість до 23 градусів мінус. Має ненав'язливий трояндовий запах. Цвітіння двома хвилями з інтервалом в один місяць. І завершує мій список. Це, мабуть, найвпізнаваніша троянда селекції Tantau, троянда Августа Луїза. Вона у мене поруч із трояндою Керіо, не менш чарівною трояндою. Це чайногібридна троянда ніжно-жовто-абрикосового кольору і великою квіткою від 12 до 15 см, висота від 70 до 120 см. Цвіте на протязі сезону. У мене вона росте в напівтіні, сонце витримує не надто добре, не хвороблива, морозостійкість середня, на зиму я її вкриваю. Друзі, на сьогодні все. Наступного разу я вас познайомлю з іншими трояндами мого саду. Буду дуже вдячна за лайки і підписки. І до наступної зустрічі!